Друзі мої, вітаю вас! Сьогодні хочу запросити вас на екскурсію до саду. Що можна там побачити, ви мене запитаєте. Але я вам одразу відповім, що сьогоднішня екскурсія буде дуже корисною та цікавою. А до якого саду ми з вами вирушимо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тут декілька сортів яблук. Ось це яблуко зеленого кольору. Подивіться, як вони ростуть рядами. Ось це яблуко іншого сорту, воно червоно-зелене. Подивіться, скільки їх багато. Яблука бувають червоним, жовтим, зеленим, солодким, кислим. Вони ростуть на дереві із бурим стовбуром. Листячко закруглене і блискуче. Про те, що яблуко корисне, знає кожен. Існує навіть такий вислів. Щодня по яблуку і лікар не потрібен. <laughs> Адже в яблуках багато речовин, необхідних для людей. А чи знаєте ви, що з лікувальною метою використовуються не лише плоди яблука, а й гілочки, листя і навіть пелюсточки квітів? З них готують досить корисний і смачний чай, який особливо цінні при застуді та кашлі. З'їдене на ніч смачне соковите яблучко забезпечує спокійний сон. А ось збирають теж яблучка.
Вот так. А.
Ось це вже, вже зібрані яблучка. Подивіться, скільки їх багато. Їх складають ось такі великі ящички.
Друзі, чи сподобалось вам у яблуневій країні? Що нового або цікавого ви сьогодні дізналися? Ну а про згадку про нашу сьогоднішню екскурсію пропоную зробити аплікацію «Наливне яблучко». Ну а я чекаю ваших гарних наливних яблучок. Ну що, до нових зустрічей! Па-па!